Щодо Покровська будемо говорити, адже певні коментарі вже з'являються щодо зухвалої, як говорять, операції ГУР з висадкою десанту із гвинтокрила у кілзоні. Костенко прокоментував це все. І далі також будемо розглядати і його тези з цього приводу. Адже народний депутат із фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю також прокоментував зухвалу операцію ГУР, під час якої десант висадився з гвинтокрила у кілзоні. Він також розповів, що п'ятого листопада на засіданні безпекового комітету доповідали глава ГУР Кирило Буданов та керівник служби зовнішньої розвідки, і депутати поставили питання про висадку ГУР з вертольота у Покровську. Ну і далі буду цитувати, що зазначив сам нардеп. Розпіарено це було реально. Ми бачили, що всюди, на всіх каналах розповідали про ці гвинтокрили, про висадку цього десанту. Ми розуміємо, яка кількість може туди поміститися. Дивіться, тут же ж питання наступне. У нас ідуть бойові дії. Це ж не Буданов сам придумав, давайте я туди висаджусь. Є загальна операція, і гвинтокрили – це спосіб доставки особового складу, зазначив нардеп. Він розповів, що має інформацію про те, що десантники висадили не у відкритому полі, вони мали завдання у промзоні, куди просувались росіяни. Далі знову ж таки цитую. Туди висадили спецназ, який мав його заблокувати до підходу основних сил. Це все виглядає логічно, якщо все таки було, як нам пояснили. Висаджується десант, блокує, і потім основні сили з ГУР або ще підходять і блокують, не даючи ворогові просуватися, пояснив Костенко. Ну і нардеп назвав такі дії спецпідрозділу логічними та додав, що висадка десантників ГУР показала, що аеромобільні операції ще можна все ж таки проводити. Далі знову цитую. З іншого боку, це така зухвала операція. Реально, в кілзоні використати гвинтокрили – це такий ризик і така відповідальність. Щоб її взяти, це треба мати сталеві нерви. Я вам скажу, що просто долетіти до цієї кілзони або до місця висадки на гвинтокрилах і висадитися, почати виконувати завдання, я б вже б хлопцям ордена за мужність дав би. І на той момент, коли Буданов доповідав, вони продовжували виконувати завдання, додав він. Також сказав, що не можна оцінювати правильно чи неправильно було висаджувати десант ГУР у Покровську. Але депутатам доповіли, що просування росіян на окремому напрямку все ж таки вдалося зупинити. тридцять першого жовтня про спеціальну операцію ГУР України у Покровську повідомили і джерела Суспільного. За даними видання, штурмовики військової розвідки увійшли в райони Покровська, які російські генерали оголосили захопленими. Знову ж таки, не лише генерали, сам рашистський диктатор Путін уже говорив про повне оточення Покровська та Куп'янська. Ну і також про висадку з вертольота написав журналіст The Economist. Повідомляли, що операцію керував особисто Буданов, перебуваючи На околицях Покровська четвертого листопада в ГУР повідомили, що їхня операція у Покровську триває і до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, пробили наземний коридор та приєдналися додаткові сили спецпідрозділу. Ну і більше бачимо, що і нині Покровський напрямок залишається найгарячіший, дуже багато експертів коментують ту ситуацію, яка відбувається там безпосередньо, як і військових також. І, власне, там працюють сили спеціальних операцій. Це найгарячіший напрямок, про який зараз говорить дійсно весь світ. У місті тривають постійні обстріли, стрілецькі бої, атаки дронами. Окупанти бездумно закидають місто всім, що в них є. Оператори третього полку сил спеціальних операцій з холодною головою та чітким усвідомленням своїх дій виконують поставлені задачі, щоб ослабити ворога, щоб він зазнав максимальних втрат. Сили спеціальних операцій завжди за межею, дописали вони. Ну і знову ж таки, ви нині на своїх екранах можете побачити кадри саме із міста Покровське, як там все відбувається, бо більше, я думаю, ви бачили і відео того, як рашисти просуваються, використовуючи погані, погані, погані погодні умови, перепрошую, адже нині туман, я думаю, в багатьох областях нашої країни, до прикладу, на Полтавщині також така погода, і вони використовуються для, для того, щоб просуватися. Ну а щодо ситуації в районі Покровська та планів майбутніх окупантів, є певні коментарі від нашого постійного експерта, також це військовий та політичний оглядач Олександр Мусієнко. Про все це далі детальніше.
Крім того, ворог продовжує наступальні дії в районі Покровська. Зараз мережею шириться відео, поки що воно не верифіковане, але заявляється, що нібито війська противника знаходяться в центрі Покровська і просуваються далі. Українські сили роблять все для того, щоб заблокувати і знищують ворога у великій кількості. Тому треба розуміти, що те, що Росія показує кадри і намагається таким чином посіяти, ну, певний такий розпач, що вони наступають, все. Не треба, ну, треба розуміти, що вони ж не показують кадри знищень цих численних колон, пересування їхньої піхоти, по яких прилітає з нашого боку і прилітає доволі таки потужно і буде прилітати надалі. В свою чергу, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю для The New York Times повідомив, що Росія розпочала, тобто не те, що розпочала, а розпочала новий етап наступальної операції стратегічної, метою якої є захоплення Донецької області. Саме для цього ворог сконцентрував близько ста п'ятдесяти тисяч війська В районі Покровська. Мета фактично захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, вихід не те, що на, на адмінмежі Дніпропетровщини, а й захід в межі Дніпропетровщини з метою розширення там сірої зони, з метою окупації певних територій. Для ворога це важливо, ворог буде намагатися, маємо бути до цього готовими. От я просто попереджаю, щоб одразу ви, мої шановні слухачі та глядачі, там не сприймали якусь інформацію, що все пропало, фронт, фронт посипався. Російський задум полягає в чому? В тому, що вони посилюють одночасно свої наступальні дії на Новопавлівському напрямку, де є стик трьох областей. Це Донеччини, Запорізької області і Дніпропетровщини. Мета росіян при цьому – деморалізація, сіяння паніки, демонстрація, що дивіться, війна нібито вже поширюється і далі, і що Росія буде йти до Дніпра і так далі. Вони зараз будуть робити дуже багато пропагандистських вкидів про те, що мета є ледь не захоплення всієї лівобережної України і так далі. Тобто до цього треба бути готовими, але зараз робиться все можливе і неможливе для того, щоб завдавати військам ворога таких втрат, які б, зрештою, унеможливили подальше спокійне просування і розширення зони бойових дій вглиб Дніпропетровщини.
Будемо говорити про важливе, будемо говорити про, власне, те, як рашисти хочуть, знову ж таки, захопити всю Донеччину, або, як вони кажуть, освободить народ Донбаса. Про це, зокрема, сказав і головком Олександр Сирський в інтерв'ю Нью-Йорк Пост. Головком сказав, зокрема, таке, що рашисти готують, так би мовити, останній маневр для захоплення всього Донбасу. У районі Покровська рашисти проводять стратегічну наступальну операцію. Ситуація там справді, справді, перепрошую, напружена, сказав головком Сирський. Вони зібрали величезну кількість військ, щоб створити перевагу і прорвати українську лінію оборони. Про це головком розповів виданню The New York Post, але так само поточнив, що Київ, цитата, міцно тримається за логістично важливе для української оборони місто. Ситуація на передовій напружена, ворог проводить стратегічну наступальну операцію. Вони намагаються створити перевагу у спробі прорвати нашу лінію оборони і захопити цей район.